Сказав Господь: «Хто не зо Мною, той проти Мене, і хто зо Мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам: усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на Духа не проститься. І коли хто скаже слово проти Сина Чоловічого, проститься йому. Коли ж хто скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні на цьому світі, ні на тому. Виплекайте добре дерево, то і плід його буде добрий, а посадите погане дерево, то і плід його буде поганий. Бо дерево пізнається з плоду. Гадюче роде, як можете говорити слова добрі, бувши злими? З повноти бо серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха з лихого скарбу лихе виносить. Кажу бо вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього. Бо за словами твоїми будеш виправданий, і за словами твоїми будеш засуджений.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хто не зо Мною, той проти Мене, і хто зо Мною не збирає, той розсипає. Дорогі браті і сестри, сьогодні збираємося на молитву за наших померлих. І також бачу, то час від часу треба людей просити, просити, якщо старших, то як син, якщо таких собі рівних, то як братів і сестер. Коли ми не встигаємо нараз на службоньку Божу, то вже не витягуємо з кульків ті всі дари, що ми принесли на службу Божу. Бо на молитві, коли починається тільки молитва, ми повинні зосередитися на молитві. І то зосередження нараз може тривати 10 хвилин, 15, а то тільки починається молитва, і то ті всі кульки починаються. Знаєте, навіть сьогодні випадок, я спочатку подумав, що хтось упав, але по звуку чути було, що не впав ніхто, що <laughs> якийсь кульок упав чи щось там упало. Бо то чути, коли хтось паде в церкві, то відразу є крик. Тому є велике прохання. Ясно, що найкраще, якби ми прийшли скоріше. То стосується тих, хто кого стосується, то кого не стосується, то все окей. Насправді мали би прийти собі скоріше, помолитися, записочку дати, дари ті, якщо ми приносимо, приготовити. Але нараз так буває, бо ми люди. То нараз є так, що ми запізнюємося і нараз не встигаємо, то тоді не робимо з того кіна. Не біжимо відразу, все не там не складаємо, не створюємо той балаган. Тихенько кульочок там поставити, Тихенько записочку передати, особливо ми нараз співаків там сіпаємо, то ви так легесенько можете навіть підійти сюди біля ікони і тут поставити, щоб нікого не чіпати. Так легесенько собі з бочком, щоб ми собі завжди розуміли, щоб не створювати того. Чого? Бо то не тільки, бо священник там читає молитви, і ото такий оцей балаган. Потім так само інші, коли моляться, то теж воно то все збиває. Очевидно, що ми повинні один тягарі один одного носити, але то отаке я маю прохання. І то нараз можна іншим підказати, хоча інші нараз і нас і не послухають, бо вони вважають, що вони собі це все правильно роблять, але коли ми на себе збоку подивимося, то виявляється, що ми і недобре робимо, та іншим перешкоджуємо. Сьогодні Христос говорить дуже такі дивні слова або важливі слова, що якщо ми не є з Ним, то ми є проти Нього. І так само, якщо ми з Ним не збираємо, то ми розсипаємо. Це тяжко десь взяти якусь таку аналогію у житті, але перше діло, що мені прийшло на думку, то це земля. Бачимо, якщо землю не орати, не сіяти, не обробляти, то вона не буде такою, яка вона була первинно, вона буде заростати бур'янами. Тобто вона втрачає своє значення. І колись я пригадую, як то старші люди там, чи інші люди, сусіди там за межу сварилися, що вони те, хоча видко то не раз було. Він каже: «Та скільки там тої межі?» Або хтось там підорював постійно, бо люди були жадні тої землі. А тепер всі поля нараз стоять, то все бур'янами заростає, і ми дивуємося, що ми ще це на свої очі бачимо, як то було колись, а як є, як тепер. Але це є дуже гарний приклад, якщо землю не обробляти, вона просто буде заростати. Так само, якщо ми з Богом не будемо якісь, ну, багато речей робити, ми будемо віддалятися від Нього. І тоді таке враження, що ми якби проти Нього, хоч ми займаємо таку нараз позицію, що моя хата з краю, я нічого не знаю. Але відповідь є, тепер придумали, що якщо твоя хата з краю, то зараз оцю, що є, цю, що зараз заберуть, а наступна буде твоя хата. І виявляється, що ти не можеш бути пасивний, тобто, що ти зайняв таку позицію, що ти ні туди, ні туди. Якщо ти не є з Богом, то ти будеш від Нього віддалятися і втрачати сенс свого призначення. Сьогодні говорить Христос проти оці гріхи, проти Духа Святого. Що то є гріх проти Святого Духа? Якщо ми відкриємо катехизм католицької церкви, то там є чітко написано всі ті гріхи проти Святого Духа. І першим з таким гріхом, який є, говорить катехизм, можна грішити, можна, знаєте, то все, але не каятися. Чого? Бо Бог милосердний, Бог відтак то все простить. Людина не хоче отримати відпущення гріхів, вона не хоче змінювати своє життя, вона собі далі так є, але там Господь, воно то все. Чи так само є інший гріх проти Святого Духа, це коли людина нараз скільки гріхів наробила, і тяжко той гріх принести Богові, пустити Бога в той гріх, щоб Він не тільки відпустив, але давав зцілення тої рани, бо гріх — це завжди якась є отрута в нашому житті. І людина не хоче це, чи тяжко людині це прийняти, бо людина думає, що вона вже скільки зла наробила, що Бог то це й не простить. А то, виявляється, з ним це ми можемо це зробити. І є ще там інші такі дуже цікаві гріхи, що хто противиться правдам католицької віри чи правдам навчання церкви, їх відкидає, їх ними легковажить, навіть взяти подивитися недільну службу Божу. Та якби люди не легковажили цими речами, то тут би було не тільки тут, то би було на подвір'ю. А по чому ми знаємо? А то коли є Пасха. От кошиком великоднім не легковажать. Але це теж є нараз добра нагода, не щоб там вас покритикувати чи інших покритикувати, але нараз добра нагода ще почути про Бога, почути, як то з ним є дуже важливо будувати, як то дуже важливо з ним збирати, як то не боятися довірити йому своє життя, як то дуже важливо слухати Слово Боже, бо навіть сьогоднішнє Слово Боже, якщо ми його не будемо брати так близько до серця, то воно теж, ми з ним не будемо збирати. Я пригадую, коли я був молодий, я думав, що то воно все так, але то ще можна, знаєте, своїми силами, багато речей те. А виявляється, що чим старший ти робишся, тим розумієш, які є дуже важливі Божі слова, як вони говорять про нас, про наше життя. І як то нараз, і, до речі, може бути така спокуса, що скільки ми вже там з Богом не збирали, скільки ми втрачали, скільки ми були проти Нього, там розсипали то все, але ще ми є на цій землі, ще ми можемо зараз переосмислювати і питати себе, а як то зараз з Богом це робити, чи як це Бога запросити у своє життя, як то Бога запросити у свою сім'ю. І нараз ми не запросимо Його таку до свого серця, а вже відразу приходимо додому і починаємо своїх там домашніх, та не тероризувати, але їм так легенько, побожно розказувати, як то дуже важливо ходити до церкви, як то дуже важливо ходити на службу Божу. Ось, але цю ласку, яку ми зрозуміли, то хтось за нас молився, хтось нараз свідчив своїм життям, таким дійсно християнським життям свідчив і показував, як то є тихенько прийти собі до Бога, з Богом побути, порозмовляти, якщо є потреба, піти до сповіді, щоб прийняти також святе причастя, тобто самого Бога до свого серця, з ним поговорити про ті справи, які зараз нас турбують. І то <clears throat> дуже є цікаво, бо і він потім, тут багато таких, знаєте, він говорить тез, потім про то дерево. Дуже гарно колись на реколекціях Корнилій сказав, щоб це зрозуміти, то треба подивитися, як садівник робить. Він шукає дичку, деревце таке. Він його садить, і коли воно вже прийнялося, то він потім його зрізає і нащеплює добре дерево.
Пагін доброго того плодовитого дерева. І воно приймається, і тоді соки з тої дички йдуть в цей пагін, і воно починає давати плоди. І то перший рік нараз може бути так, що може все бути в квітках, а садівник бере і то все зриває. Щоб зараз саме дерево укріпилося, щоб воно почало бути таким стовбуром, коренем, а потім вже потихеньку вже починало давати плоди. Бо ті плоди, коли вони всі почнуть дозрівати, вони можуть зламати це молоде дерево. Ми є тою дичкою, кожна людина. І нараз таке якесь враження, що Бог нас зрізає, щоб насаджувати Слово Боже в нашому серці. І коли воно починає прийматися, то це наше завзяття, оця наша така харизма, ці наші дарування, які Господь нам дав, вони починають соки текти в Боже Слово і починають плоди. А Господь починає нараз ці плоди що робити, щоб вони нас не зламали. Він нараз, і ми нараз розчаровуємося, які ті всі люди, я хотів скільки, я то все. А то часом не за тим не стоїть Господь, щоб нас це його, щоб ми укріпилися дійсно в Господі Бозі, пустили ті коріння. І потім нараз ті плоди нараз таки дадуть, що ми їх і не побачимо. А то особливо тепер, коли ми записували ці всі спогади, скільки там повитягувалося тих плодів наших отців чи тих людей, які робили це безкорисливо. Вони молилися, вони жертвувалися, і вони не очікували, що «о, зараз вже ми маємо плоди, зараз ми хочемо це побачити». І ці плоди так на перспективу. Тому, коли ми слухаємо Боже Слово, хай би навіть якась одна думка нам впала, бо ми нараз думаємо, що ми готові все сприйняти. Та не до кінця все сприйняти, але оце дуже важливо, можливо, інші тут слова вам упали до серця, то дуже важливо, щоб їх дозволяти, щоб вони кільчилися, щоб вони пускали оцей пагін у нашому серці, щоб ми починали тихо і непомітно з Богом плодоносити. І нараз, якщо Господь ті всі буде речі робити, забирати ті плоди, то якщо це Він стоїть, то слава Богу для того, щоб нараз мене це не зламало, чи нараз не розчарувало. Скільки людей в такому ентузіазмі кажуть, що 90-ті роки це був той час, де скільки великий наплив людей, як вони спрагли Бога. Але вони так, знаєте, подавали в такому контексті, що заборонений плід завжди якби приємний, чого якби нема, то людина завжди тягнеться. То, можливо, я не сперечаюся, але то ще була така ейфорія, таке піднесення, таке захоплення. Але це ще, ну, мусилося розуміти, що це їх будуть зрізати, що будуть нащеплювати Слово Боже, що треба, коли хочеться буде. І зараз ми відчуваємо велику таку глибоку кризу в духовному плані для того, що воно було на такому ентузіазмі, на такому захопленні, на такому піднесенні.
І розуміти, що Господь є за тим усім. Він дозволити, що так, то є багато таких речей, але Він багато речей мого життя тримає у своїх руках. А наше завдання от чути ті слова, чути ті важливі речі, які зараз потрібно зробити. І не раз ми не до кінця то можемо почути, чи не до кінця можемо зрозуміти, але виявляється, Господь наскільки є терпеливий і милосердний до мене, і все одно захоче: ти ще раз попробуй, ти ще раз переосмисли, а ти не будь тут лінивий, чи не будь тут байдужий. Чи оті слова «гадючий роде, як можеш говорити слова добрі, бувши злими?» То це скеровано до фарисеїв, тих, які були найпобожніші, але вони відкидали Ісуса Христа. Мало того, вони потім пізніше його і розіп'яли. І здається, що вони виграли, що Христос програв, а виявляється, що це єдиний був можливий доступ до людини, щоб з людиною це перейти аж до кінця. Тому просімо того дару, що і ми потребуємо зараз тепер на цій дорозі, але так само і за наших померлих, які стали перед Господом Богом, де, можливо, щось вони там не доробили, не зібрали чи згубили, хай Господь це їм поверне і наповнить їх своїм милосердям, радістю. Ну і так само прийме до того Царства Божого, до якого ми також йдемо. Чому ми є тут на службі Божій? Бо ми віримо, що рано чи пізно ми <laughs> своїми померлими зустрінемося у Царстві Божому. Ми стараємося і про них теж не забуваємо. Слава Ісусу Христу!